Доброго дня вам, доброго вечора. Вон гляньте. Ва! Як їде. І так у нас їздить теж. <laughs> Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в невеличкому містечку в Канаді. У мене зараз перерва. Ех, другий break. У мене на роботі два break а і е, обід, ланч. От, так що в мене другий break. Можливо, що в мене буде. От, так що ось у мене. От. І е, що хотіла я сказати. Я читаю новину, і, знаєте, мені так стало цікаво. Е, Читаю новину. Е, Тільки що, ну то, що я тільки відкрию якісь українські паблики, там буде новина про те, що м, е, бусифікація, треба мобілізувати, змінилась мобілізація, когось випускати буде, когось не випускати з країни, якісь ем, ну, позитиву немає, або е, занадто позитивні новини якісь, е, або якісь, знаєте, таке щось. Пишуть, аби що. Ну, порозмовляла я ще вчора зі своєю подружкою, яка в Запоріжжі. Теж воно мене засмутило, тому що е, кожного дня обстріли, кожного дня якісь е, перипетії. Е, даже вже ніде й не пишуть, що, що зірвалось, як зірвалось, коли зірвалось і де зірвалося. Вже навіть ніхто і, і не пише особливо. Е, Бачила я, що багато було вибухів і в Києві, і в Одесі. Дуже е, важка зараз ситуація, і в Сумах важка ситуація. От. Ну, що хотіла ще хоч сьогодні, яка новина мене зачепила вже, знаєте, що я е, витрачу свій, м, свою перерву, свої десять хвилин на те, щоб все-таки записати вам відео. Це про те, що новина, е, народний депутат виступає і говорить, що дуже багато е, чоловіків е, у віці шістдесят плюс хочуть е, служити, йти до війська, але їх не беруть. Треба прийняти закон, <clears throat> який їх буде <clears throat> мати можливість призивати, бо хочуть, і, е, а їх не беруть. Знаєте, хотіти це одне, можливо, хтось і хоче, а могти це вже інше. Тому що, знаєте, оце між, е, величезна прірва між тим, що хочу і можу. І давайте подивимося е, правді в очі. Ви бачили чоловіків шістдесят плюс?
Людей е, праці. Я не кажу про депутатів, про наших можновладців, які е, займаються тільки собою, тому що в них є кошти. Я кажу про людей праці, які відпрацювали на заводі або в полі відпрацювали. Ви бачили тих людей? І ви їх хочете взяти на військо? Ви їх хочете добити? А можливо, одна із моїх ем, таких думок про те, що, можливо, не хочуть їм вже платити пенсію, так відправити їх туди. Так давайте сімдесят плюс призивати. Ну а чого? Я не говорю, що не потрібно призивати, бо зараз мене тут захейтять і слюни будуть текти аж по, е, по одних містах у всіх. Я не говорю про те, але треба реально думати про те, що ми говоримо. Та й, навірно, треба думати ще й про людей. Звісно, ситуація на, у війську зараз дуже важка. Я спілкувалась і спілкуюся з декількома людьми, які знаходяться там, і вони на передку, і вони кажуть про те, що важко, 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 важко. Але, знаєте, вже таке шістдесят плюс призивати, ну, я не знаю, була можливість їм, якщо вони хотіли йти і так. Але якщо їх будуть отак тягати в бусик, ну, можете хейтити мене, давайте, напишіть, а напишіть вашу думку. Тому що мене це, ну, просто добило. Я людина, якій <clears throat> вже є п'ятдесят, і я розумію, як, яке здоров'я в нас, людей, які вже, ну, працювали і багато є нюансів по здоров'ю. І я розумію, що якщо їх призвати, то це просто добити. Ну, ось таке моє відео. Напишіть свою думку. І так, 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 так можете кидати в мене каміння і кричати про те, що треба ж когось призивати. Ну, так той, хто пише, можливо, вам би треба було трохи підняти і піти туди. На всякий випадок я вже там була. <laughs> Bye-bye, з вами була Світлана. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися. Мої думки бувають різні, але, можливо, комусь будуть цікаві і корисні. Bye-bye!